Давайте сьогодні приготуємо м'якенькі, еластичні і дуже смачні млинці. Їх ще називають налисниками із сиром. Рецепт, як завжди, простий, швидкий і дуже зручний. Всі продукти до цього рецепту залишу в описі під відео. До миски вбиваю яйця, додаю сіль, цукор і це все збиваю вінчиком до однорідної маси. Вливаю тепленьке молочко і знову перемішую. Далі буде черга просійного борошна, його додаю частинами. Залишилось додати тільки олії, перемішую і можна випікати млинці. Перед першим млинцем я завжди змащую олійкою сковороду. Такі млинці випікаються дуже швидко, буквально по тридцять секунд на кожній стороні, на середньому вогні. За начинку у мене сьогодні кисломолочний сир, можна використовувати будь-яку начинку за своїм смаком. Після цього млинці можна обжарити, а можна цього й не робити, вони і так дуже смачні, м'якенькі, еластичні. Бажаю вам смачного!